Коляд, коляд, колядниця, скажіть внятно, паляниця. Задонатьте в Збройні сили, щоб русню ми кляту били. І про мене не забудьте, пару гривнів намалюйте. Можна дати шоколадку, кіндер, тортик для початку. Та солодке все мине, не здивуєте мене. Зараз в тренді всіх вітати, так, щоб про майбутнє дбати. Кіло гречки, солі пачку, дров дубових цілу тачку, курячих яєць чимало, не забудьте і про сало. Всі, хто є у вашій хаті, будьте дужі та багаті, неодмінно будьте вільні в нашій рідній Україні. Переможна наша мова, зуб даю, ну чесне слово. Зараз хором і яскраво слава Україні! Героям слава!
Ось і настало Різдво, друзі. Пам'ятаю, раніше ходили по хатам, колядували за цукерки, за якісь копійки. От, цьогоріч якось Різдво трішки змінилося, змінилося в Україні життя. От. Вітаємо вас всіх з прийдешнім Новим роком, з Різдвом Христовим. А побажати хочу лише миру, найшвидшого миру. І щоб він найшвидше наступив, щоб наші збройні, збройні сили якомога швидше поклали на лопатку цю русню, то доця моя заколядувала, от, там буде прикріплений номер карточки, а ми, з свого боку, всі виручені кошти, і від мене особисто деяка сума пойде, ще плюс, відправимо нашим котикам, котикам напередок. Не знаю, або це буде фонд Притули, або е, наша рідна вже бригада сімдесят друга чорних запорожців. Головне, щоб це буде для наших воїнів. Воїнів, які нас захищають, ну і які принесуть нам скоро свято. Так що з Різдвом Христовим вам, з Новим роком. Ну і чекаємо на донати для зе ес у.
Приїхали до нашої Анічки, телеканал Інтер, наша малесенька героїня, яка зібрала на Зе Се У сім з половиною тисяч гривнів своїми колядками, і ми передали сімдесят другій бригаді на шини. Пам'ятаєте, ви ще всі нам допомагали. Ось наші герої.
Анічка Захарченко, яка живе в місті Бровари, тебе вітає з Новим роком та Різдвом Христовим воїни сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців. Хочемо тобі подякувати за безмежну віру в З С У та висловлюємо благодарочку за топовий донат в участі збору коштів на запчастини до нашої автівки четвертого бату третьої роти. Разом ми сила, перемога за нами. Слава Україні! Героям слава!
З початком війни ми потрапили майже в окуповану територію, нам допомагали волонтери, в тому числі і тероборони, і З С У. Тому ми якось хотіли віддячити.
Сім'я Захарченків живе у Броварах, це зовсім близько від столиці. Родина добре пам'ятає, як українські бійці захищали місто від ворога. І тому одразу ж після бойових дій на Київщині стали шукати спосіб допомагати нашим захисникам.
Була така історія, діти, гуляючи з друзями на вулиці, вони зупиняли машини і просто казали, що ми збираємо кошти на З С У. Нічого при цьому не пропонуючи.
А на зимові свята восьмирічна Аня Захарченко заспівала колядку.
Всі, хто є у вашій хаті, будьте дужі та багаті.
Це відео родина виклала в соціальні мережі, закликаючи людей допомогти українській армії. За лічені дні назбирали сім із половиною тисяч гривень.
Я допомагаю вже чотири рази З С У. Перший раз я, я малюночками допомагала, другий раз я е, ну, всякими там овочами, їжею. Третій раз я допомагала, е, ну, це зупиняла машини, фонд Притули. А четвертий раз це школятка.
Різдвяну пісню для доньки написав тато. Каже, одного вечора просто взяв папір із ручкою і став римувати рядки. Переконаний, людям сподобалося їхнє творіння через новий сучасний акцент на воєнних діях в Україні.
Переможна наша мова, зуб даю, ну чесне слово, зараз хором і яскраво, слава Україні, героям слава!
Героям слава!
І ми не думали, що така і сума вийде. Думали, як буде в минулому році символічно, але потихеньку-потихеньку і назбирали сім з половиною тисяч.
Гроші родина вирішила віддати знайомій волонтерці. Олена саме збирала кошти на колеса для військової машини. Внесок Ані став у пригоді, і вже зовсім скоро відремонтований автомобіль вдалося передати військовим.
Треба було зібрати нам двадцять п'ять тисяч гривнів. Збір йшов трошки тяжко, тому що, мабуть, вже люди, не мабуть, а так воно і є, вже виснажені і пройшли новорічні свята.
І тут телефонує мені Андрій і каже: Олена, так і так, Анічка наколядувала і хочемо допомогти саме сімдесят другій бригаді, бо вони в свій час нам допомагали звільняти наш Броварський район. І завдяки цьому донату ми майже в трьохденний срок купили шини.
Ці кадри ми зробили теж на Київщині, коли наша знімальна група їздила з волонтерами на позиції наших захисників. Машину зупинили хлопці, попросивши сказати кодове слово «паляниця». У такий спосіб вони теж збирають гроші для військових.
Класно, ми тут стоїмо.
А що ви тут робите?
Ми збираємо кошти на З С У.
Одинадцятирічна Валерія Єжова вже понад півроку грає в шашки з перехожими на вулиці і теж збирає гроші на потреби українських захисників. На нещодавній заробіток дівчини родина купила два інвертори, що були так необхідні сто дванадцятій бригаді тероборони. Психологи наголошують, слово «перемога» діти розуміють по-своєму, не так, як дорослі. Для когось це можливість знову побачити батька, який пішов на фронт. Для когось шанс повернутися додому. На шляху до своєї мети дітям хочеться зробити щось корисне, а тому батькам обов'язково потрібно підтримувати юні прагнення дітей.
Що це має бути власне бажання самої дитини. Акцентуємо увагу дітей на тому, що це ну, є частиною чогось важливого, і важливо не тільки, не тільки для самої дитини або для її родини, це важливо для країни, для людей, що дуже важливо, щоб дитина бачила якийсь результат того, що вона зробила. Тобто, якщо це, ну, наприклад, вона збирає гроші, то щоб ці гроші вона бачила, тобто, або вона бачила, як ви їх кудись там перераховуєте, тобто, щоб вона могла побачити якийсь фідбек від того, що вона робить.
Тринадцятирічна Софія з Житомирщини допомагає родичам шити балаклави для військових. Діти з Фастівського району під час зимових свят наколядували для українських військових п'ятнадцять тисяч гривень. Маленький Юрчик, також із Житомирщини, співає заради перемоги. По всій країні можна нарахувати тисячі дітей-волонтерів. Їхній спільний внесок у перемогу, певно, вираховується вже мільйонами гривень. Та головніше за гроші те, що всі вони вчаться цінувати свою батьківщину не на словах, а на ділі, а кошти вкладають у своє майбутнє, де буде перемога над ворогом і життя у вільній країні. Ніна Коломієць, Володимир Дєдов, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.